Доброго дня, Станіславенко Людмила. З дві тисячі другого року я, в принципі, приймаю участь у виборах різних рівнів і скажу, що дуже прикро, мені хочеться відмітити, що дійсно не змінюється за всі ці виборчі процеси, жодного, жодного покращення у тих питаннях, які ми сьогодні піднімаємо, не відбулося. І ось у травні місяці ми з Іриною написали звернення до нашої місцевої вінницької влади, на що ми отримали відповідь, що дійсно за законом все це має бути і все це має витримувати всі ці норми, і вони працюють у цьому напрямку. В принципі, зараз ми ще маємо два місяці, і ми будемо бачити результат цієї праці. Адже насправді не так багато і потрібно. Так? Нам потрібно, щоб ці виборчі дільниці були на першому поверсі, нам потрібно, щоб були пандуси, нам потрібно, щоб хоча б одна кабінка була ширша за інші і столик для голосування був трошки нижчий, щоб туалети, які там є, і кімнати інтимної гігієни були облаштовані трошки ширшими проїздами. І, в принципі, все. А де у нас проходять, де у нас облаштовані, ну, в принципі, да, такі основні моменти. Звісно, що це має бути і робота з комісіями, це мають бути і додаткові матеріали, це має бути і робота, і робота з самими особливими людьми, з особливими потребами. Але хоча б саме, саме найменше, що могли, могла б зробити на сьогодні влада, вона навіть і цього не робить. Чому я сказала, що, в принципі, да, з самого початку потрібно почати з таких маленьких речей. Адже виборчі дільниці у нас облаштовуються де? В загальних місцях, в школах, в місцях загального користування. Це ті місця, де і, та, і, і так би мали би бути ті самі пандуси, і так би мали би бути ті облаштовані місця. Тому якби це е, само собою е, виходить, що вони мають це зробити, і ми будемо дійсно це контролювати, і як громадські організації, і люди, які сьогодні тут зібралися, і ще є дуже багато небайдужих людей, які до нас будуть приєднуватися. І скажімо так, що, можливо, сьогодні хтось скаже, що да, піднімаються такі питання, в нас в країні е, такі відбуваються події, а ми обговорюємо, ну, якби питання, да, можливо, для когось другорядні. Але я скажу, що на сьогоднішній день це є е, дуже актуальне питання. Чому? Тому що навіть, е, судячи по тому, які м, у нашому Вінницькому е, госпіталі знаходяться люди, це молоді хлопці, які без рук, без ніг, без очей. Це люди, яких ми, яких ми будемо бачити вже через два-три місяці, і яких, яких, на жаль, дуже багато. І це е, люди, які поповнюють оту категорію людей з особливими потребами. І ми маємо зробити все від нас залежне для того, щоб ті хлопці, які сьогодні не шкодують свого життя, за виборюючи незалежність нашої держави, щоб вони могли прийти, не Не втратити сенс до життя, щоб вони могли висловити свою думку і щоб вони були почуті. І е, я скажу, що однозначно люди з особливими потребами мають не тільки висловлювати свою думку і виборювати свої права ось таким чином, як ми робимо сьогодні, там прес-конференціями, е, брошурами, дисками, це дуже добре, але ці люди мають обов'язково бути представлені у всіх органах е, виконавчої влади. Вони мають балотуватися, вони мають, і ми маємо дійсно розглядати серйозно це питання. Вони мають бути і в списках, і вони мають балотуватися. Це потрібно розмовляти з партійним керівництвом і піднімати це питання на серйозний рівень. Чому? Тому що саме ці люди, вони як... Вони краще за всіх знають, що їм потрібно. Ні я, ні, ні ось ви, да, і ми всі разом, ми не знаємо, з чим їм приходиться кожного дня е, боротися для того, щоб зробити самі прості і самі, самі такі елементарні речі. Тому саме вони мають бути і депутатами, і саме вони мають писати ті законопроекти і виборювати їх. І повірте, ніхто краще за цю людину не буде відстоювати і виборювати той законопроект, який буде написаний для них. Тому що саме, от як Ірина, да, як сьогодні в нас є Юлія, вони краще за нас усіх знають, що їм потрібно. Скажімо так, зараз я передам слово Олені Павлові, ми з нею займаємось політичною школою для жінок. Вона розповість з цього приводу трошки більше, і в школі вже є у нас дівчата з особливими потребами. Дійсно, ми маємо піднімати суспільство, ми маємо піднімати... Це ж навіть тільки у Вінницькій області сто десять тисяч, невже, невже це так мало? Навіть якщо якби була одна тисяча людей, ми мали би дуже голосно кричати про ці проблеми. Тому я дуже вдячна, що ви сьогодні є, і саме завдяки вам, журналістам, ми будемо доносити ці важливі питання до нашого суспільства. Дякую вам.
Доброго дня, мене звати